Доброго вечора. Сьогодні хотів провести такий невеличкий розмовний жанр. Е, Мої плани в тренуваннях. Хочу зробити на брусях е, віджимання кілограм вісімдесят. Е, Звичайно, зараз перегляну п- програму тренувань, бо я стараюся в кожному вправі щось додати. Як правило, або не виходить, або прогрес дуже малий. А, Забагато досить я роблю об'ємні тренування. Ну і досить часто займаюся, я думаю, це теж впливає досить часто. Ну і звичайно, що хочу підтягування зробити. Ну, бажано мій, мою вагу вісімдесят п'ять кілограмів. Я не знаю, як вийде, не вийде. Ну, як я підтягувався шістдесят кілограмів, ну більше я ніколи не підтягувався. Зараз, правда, в підтягуваннях я на максимум не можу робити якісь там досить в- важкі такі ваги, да, там на, через біль, бо в мене <clears throat> болить, виходить, тут, як кажуть, епікондиліт, чи як називається. Ще по мінімуму, ну, все-таки ще болить, е, вже місяців два він мене турбує. Помаленьку він мене спадає, ну, тому я стараюся більше сороковки там з плюсом не, в- не вішати і не робити так. е, Це щоб було дуже, дуже важко, щоб я там якби втрачав техніку в процесі. Е, Звичайно, в присіданнях теж хочу зробити колишній свій рекорд, е, мінімум там сто тридцять п'ять на три рази. Е, Ну, досить важко вмістити мені особисто це все. Тренировку. Не то, що в мене там великий досвід. е, <clears throat> Я вже давно треную досить, але все-таки ду- досить важко зорієнтуватися на цьому всьому. Хочеться все, все зразу. Е, Часто надоїдає однотонно, однотонно працювати. Але розумію, що якщо ти хочеш якось прогресувати, то треба все-таки ш- м- максимум, як кажуть, на, на якусь одну вправу, там, да, наприклад, верх тіла, там, чи підтягування, чи віджимання на брусях, ну не з- так як я хочу те-те-те зробити, і виходить в мене нічого, або прогрес дуже малий. Ну, не знаю, буду старатися, буду ще спробувати, е, як кажуть, м- мій, мій такий особисто план, там, зробити мінімальні там два-три підходи е, з запасом. Ну, робити не такі там великі, там, по вісім, по десять повторок я інколи роблю, там шість даже, а зробити так три, там, два-три так повторки, повтори, з запасом десь один-два. Ну і старатися Кажуть, поменше вправ, які дуже впливають на відновлення, часто відчуваю, що по настрою воно відчувається. Не знаю, чи комусь буде цікаво таке, мої, такі мої думки, такі моє бачення мої, <clears throat> мого майбутнього. Е, як кажуть, я, в принципі, для себе займаюсь, я не стараюсь на якісь змагання піти. Звичайно, міг би б, да, ну це треба займатися і зважаючи на те, що, як кажуть, що в Україні такий зараз період, війна, досить важко ментально налаштуватися. Ну і, звичайно, що, як кажуть, побачимо, що далі буде, як воно буде в мене йти. Це все. Поки дуже, досить важко прогнозувати, що завтра буде. Ем, такі мої думки, думаю, що всім сподобалось, не сподобалось. Тоже таке, таке діло. Так що буде, як кажуть, зараз експерименти більше з нагрузкою якось, да, вже просто не буде так, да, якби кожен тиждень різні вправи, да, там інколи щось буду поєднувати, але в більшості чисто буде, да, там одна-дві вправи, де я буду старатися щось, щось вибити там, да. Е, Так як я казав, це віджимання на брусях, підтягування і присідання. І інколи так буду допомагати, там хочу все-таки передній вис зробити, там горизонт. Ну, це вже в процесі буде, подивимося, як воно буде виходити. Тому я зараз його дуже досить рідко почав тренувати, рідше. Е, надію, що все вийде. Ну, будемо бачити пізніше. Поки я почав, там місяць-півтора, я думаю, вже побачимо результат. Не вийде так. Так будемо бачити, що, що далі робити. Зразу вже. Ну, по-іншому я просто не бачу виходу, якби, щоб прогресувати, все-таки хочеться не стояти на місці. Всім всього хорошого, прогресу в тренуваннях. До побачення. Дякую, що вислухали. Всім всього хорошого.